Свіжі новини сьогоднішнього дня. З вами Олександр Кожухівський. Україна має до десяти компаній, які виробляють Б П Л А, здатні досягати Москви і Санкт-Петербурга. Зростає категорія безпілотників камікадзе дальнього радіусу дії триста, п'ятсот, сімсот і тисячу кілометрів. Два роки тому цієї категорії не існувало взагалі. Армія відновлення вже налічує вісімдесят вісім тисяч безробітних. Види суспільно корисних робіт залежать від потреб конкретної галузі. Найчастіше це розбір завалів, розчищення доріг, розвантаження допомоги. Наразі армія відновлення діє у дев'ятнадцяти областях України. Люди отримують по десять тисяч шістсот п'ятдесят гривень на місяць. Найбільше безробітних задіяно у Харківській області – сімнадцять тисяч сто вісімдесят осіб. На Авдіївському напрямку сили оборони протистоять у тому числі російським спецпризначенцям та десанту. В останні дні росіяни залучають більше бронетехніки для наступу. З С У просунулися вперед біля села Нововодяного. На Таврійському напрямку збільшується кількість полонених росіян. С Б У підтвердила інформацію про оголошення підозри екс-нардепу Пашинському та його бізнес-партнеру за привласнення нафтопродуктів і нанесення державі майже один мільярд гривень збитків. Досудове розслідування триває. Зловмисникам загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. один мільярд євро люди задонатили на банки від початку повномасштабної війни. На місці падіння уламків шахеда у Молдові знайшли п'ятдесят кілограмів вибухівки. Вибухотехніки вже знешкодили та зібрали всі уламки безпілотника. Тим часом у російському Ставрополі горить військова частина. Зеленський підписав законопроекти про продовження воєнного стану та загальної мобілізації ще на дев'яносто днів до тринадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Поліція Польщі відкрила провадження через те, що фермери висипали зерно з українських фур. Посол України в Польщі різко розкритикував цей інцидент. Такі методи протестувальників не повинні толеруватися в європейській цивілізованій країні, не кажучи вже про моральну сторону цієї провокації. Тим часом польські протестувальники заблокували ще два пункти пропуску на кордоні з Україною. Маск запевняє, що SpaceX не продавала Росії Starlink. У коментарях Маск додав: навіть якщо Путін назвав мене розумною людиною, я не дам йому термінали Starlink. Раніше в ГУР повідомили, що російські війська використовують на фронті в Україні ці термінали супутникового інтернету. Ймовірно, їх закуповують підставні особи у третіх країнах. У Росії Starlink не працюють, але функціонують на окупованих територіях України. Естонія не вірить словам Путіна про незацікавленість у нападі. Путіну не можна вірити після того, що той говорив і як поводився останніми роками. Ми підвищуємо нашу готовність, і це повинні робити всі, не тільки тут, в Естонії, а й в усіх інших країнах. дев'ятого лютого з'явилося перше інтерв'ю Путіна західному журналісту після початку повномасштабної війни Р Ф проти України. Путін серед іншого заявив, що його не цікавить ні Польща, ні Латвія, ні будь-яке інше місце, а вторгнення на їхню територію можливе лише в одному випадку, якщо ті нападуть на Росію першими. У Німеччині починається будівництво нового заводу Rheinmetall, який збільшить можливість Ф Р Н з виробництва артилерійських снарядів, зокрема і для України. За минулу добу З С У відпрацювали сімсот дев'яносто живої сили, десять танків, двадцять один Б Б М, шість артилерійських систем, сорок п'ять Б П Л А, одна крилата ракета та вісім одиниць техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.